І я думаю, що та гама кольорів, яка сьогодні є і майорить в нашому суспільстві, вона в якійсь мірі є нав'язаною, як фантом, як отой мечинг, який говорить про те, як потрібно і які реакції потрібно викликати. Знаєте, тому що насправді кольори самі за собою, як правильно як сказав мій колега, не мають ніякого уявлення, і вони є елементами, реакціями, які нам нав'язали. Тому я думаю, що сьогодні, безперечно, хочуть нам показати, які майбутні політики, майбутні, так сказати, учасники президентських виборів такі пушисті, світлі, яскраві, багатогранні, але насправді за цим може бути ніщо інше, як тільки міф. Навколо так званої психологічної піар-технології існують міфи. І, до речі, наші політики, як ті клоуни, яким втюхують ту політичну модель, дорого, на них заробляють гроші.
І дорого.
Я давно багатьом політикам казав, що, шановні, підійдіть до мене, знаючи наше українське сьогодні майбутнє, минуле і сьогодення, я вам побудую таку піар-технологію, яка буде ближче до України, врешті-решт, і буде принаймні менше буде коштувати.